Привіт, це HATA Prefab. І сьогодні ми закінчили виготовлення одного із наших будинків. Це будинок на 73 метри квадратних. Ось позаду мене можете побачити готові вже стіни нашого домокомплекту, зовнішні та внутрішні. Зараз там завершується монтаж стеклопакету. Ось можете звернути увагу, вже підготовлені до відправки наші матеріали на покрівлю. Це балки перекриття, стропила. Ось в такому вигляді відправляються в нас фронтони вже з утепленням. Повністю вже утеплені, змонтовані вікна, зовнішні стіни. Завтра буде відвантаження. Завтра грузимо все на фури. І в наступних відео ви побачите монтаж цього будинку вже безпосередньо на майданчику замовника. Слідкуйте за нами.